А це вже Чімін 1 жовтня прибув на показ Dior, і крики були такі ж, як в 23-му році. Я не знаю, люди просто сходять з розуму. Але я хочу замітити, подивіться, як він схуд. Після демобілізації пройшло всього-навсього декілька місяців, і подивіться, в яку форму він прийшов. Він сам казав, що йому некомфортно в цій вазі, і він похудає, він знає, що він це зробить. До речі, азіати, вони загалом дуже молодо виглядають. Чіміну 31 рік, а виглядає він, наче йому 20. Фанати і фанатки дуже шалено його зустрічали. Там навіть просто хтось плакав, знаєте, як на концерті колись Майкла Джексона, люди впадали в обморок, плакали. І от таке щось було схоже на появу Чіміна. Я вже не знімала ці вставки, не знала, чи авторське право пропустить, але це для мене, якщо чесно, дико. Тобі може подобатись ця музика, тобі може подобатись цей артист, ну вже просто плакати і дружати, це вже треба йти, знаєте, от до лікаря, чесно. Тому що ну так будете з розуму за людиною, вже ну зовсім нездоровий фанатизм. А також була присутня Джису із Blackpink, вона також є глобальною амбасадоркою бренду Dior. Я все ще раджу подивитись з нею фільм «Підсніжник» на 16 серій. Ви просто для себе відкриєте цю актрису і співачку. Також були помічені Анна Тейлор Джой, Дженніфер Лоуренс. Дженна Ортега була в такій міні-джинсовій спідничці і в такому корсеті від Dior. Карла Бруні була без Ніколя Саркозі. А ось хто дуже приємно вразився – Джонні Депп, який з'явився на шоу Dior. Нагадую, Dior – це єдиний бренд, взагалі, який з ним не припинив працю через його цей конфлікт і суди, які тривали близько 6 років. Тоді Джонні Депп виграв за 3 пунктами звинувачення в наклепі проти колишньої дружини. І суд зобов'язав Ембер виплатити компенсацію в розмірі 15 мільйонів доларів. Цікаво, чи вона її виплатила. Ну, коротше, Джонні Депп молодець, він повернувся, от сидить недалеко від Бриджит Макрон. Сподіваюсь, приглядить собі там якусь модельку та покине свою русняву берізку. <laughs> А найкращий варіант, якби він звернув увагу на Шарліз Терон, а й вона на нього. 50 років. Я боюсь її назвати жінкою. Гляньте, як вона круто виглядає, яке тіло, яке волосся. Ну добре, це все можна зробити, в неї є гроші. Так, але не всі все одно так виглядають. Молодець, стиль супер. Люблю, подобається. Крута і холостячка. А тепер давайте трішечки про саму колекцію. Отже, це дебют Джонатана Андерсона на чолі жіночої лінії Dior. Ви помітили, що цього сезону дуже багато дебютантів серед креативних директорів, дизайнерів. Отже, над подіумом висів такий гігантський екран піраміда. На жаль, його тут не зможу показати. На тому екрані транслювали архівні образи та моменти з історії Dior. Це було не просто вступне таке відео, а справжня заява цього Андерсона, який обіцяв говорити з минулим, а не відкидати його, тобто залишати почерк Dior. Отже, що ми бачимо? Бар-жакети, культові речі від Крістіана Діора, відсилки до New Look 1947 року. Мені спідниці і аксесуари теж привернули увагу. Ці капелюхи від Стівена Джонса. Так, не від Руслана нашого Багінського, хоча спочатку в мене промайнула думка. Отже, капелюхи нагадували трикорни, це такі військові головні убори ще минулого століття, хоча мені вони нагадували, знаєте, жандарметки, і там була така черниця.
<laughs> Оце черниці носили такі капелюхи. Кольорова палітра колекції була ніжна, витончена, такий блакитний, кремовий, срібло, сіре, акцентні пастелі. Загалом модні критики відзиваються добре про цю колекцію, роботу Джонатана Андерсона для Dior. Щойно завершився один із найочікуваніших показів цього сезону. Ніколя Жеск'є відкрив свою жіночу лінію для Louis Vuitton для колекції весна-літо 2026. Все це проходило в Музею де Лувр. Надіюся, <laughs> та я точно неправильно сказала. Коротше, в Луврі це все проходило. І не просто в Луврі, а в апартаментах королеви Анни Австрійської. Що ж було помічено в самій колекції? Це м'які в'язані речі, штани як піжама, пальто robe, такі халати, халати пальта, шари, контрасти, мінімалізм та акценти. На початку колекції домінували стримані та прості форми, але вже згодом, ближче до фіналу, більш таке все оздоблювалося варіаціями, кристалами, вишивками, деталі, які виводять точно з повсякденного вбрання. До речі, взуття було дуже просте, на домашній лад, типу сліперів. Кольори нейтральні, домашні такі, бежеві, кремові, світлі кавові, нюдові відтінки. Тож був помічений із знаменитостей. Ось ми бачимо Лісу із Blackpink, яка сидить прямо поруч Еми Стоун. Ліса зустріла свою свекруху майбутню, можливо, адже вона зустрічається з Фредеріком Арно, а це його мама. І подивіться, як вона її так взяла за ручку, так привіт, привіт, ну що, побачимось пізніше. Ну, я не знаю, там не зрозуміло, про що вони говорили. Нагадую, що сім'я Арно володіє контрольною часткою компанії LVMH. Це Louis Vuitton, Moët Hennessy, що включає десятки просто брендів розкоші у сферах моди, включаючи Louis Vuitton, тому вона, в принципі, на цьому показі, Fendi, вина, алкоголь, Dom Pérignon, парфуми, Dior, Guerlain, годинників та ювелірних виробів, Tiffany Co, торгівлі Sephora. Його статки разом із статками сім'ї оцінюють у мільярди доларів, що робить Фредеріка, хлопця Ліси, одним із найбагатших людей на цій землі. Зендая вже зранку приїхала у сріблястому міні-кафт-дресі з металевим блиском і пухнастими деталями. Зендая та її стиліст Лоу Роуч вирішили перенести сезон наперед, створивши образ, який ніби просто реально кричав про якусь зимову принцесу. До речі, Том Холланд, її наречений, вперше заявив про те, що Зендая його наречена, не просто дівчина. Він чемно виправив ведучого, коли він сказав "твоя дівчина", Зендая girlfriend. Він сказав fiancée, це наречена.
Your girlfriend. And so I was father of the year at least.
Ми повертаємося знову до шоу Dior, адже Фелікс із Stray Kids – це друга група південно-корейська, яку я знаю. Він також є амбасадор бренду Louis Vuitton і навіть декілька разів брав участь у самому показі. Загалом цього року дуже багато південно-корейських відомих зірок. Звісно, були там хтось із Японії, з Таїланду, але південно-корейців набагато-набагато більше. Маркетологи зрозуміли цю тему, бо коли прийде хтось із кей-поп айдолів, просто в цьому одязі він буде моментально розпроданий в той же самий день. Я хочу вам просто показати Фелікса, бо ось сама недавно дізналась про нього. І дивіться, в нього така ангельська, ангельська зовнішність, він такий дуже милашка, але послухайте, як він співає.
Un, deux, trois, run along with the ghost, jumping between Reverse the multiverse and
Так, і в мене також когнітивний дисонанс. Хейдер Екерман, новий креативний очільник бренду Tom Ford, приніс із собою таку енергію провокацій і спокуси. І я цитую самого Хейдера. Я сказав моделям, щоб вони ходили так спокушаючи наче гостей, але щоб вони не усвідомлювали, що їх спокушають. Отак от захотів Хейдер зробити. Ідея, до речі, називалась Midnight Swim, це купання вночі, небезпека і магія темряви. Спокуса, але не агресивна. Провокація, яка грає через те, що видно, що приховано через натяк. Комбінація голого плюс блиску, плюс темної бази, тілесні відтінки, але в контексті нічного образу. Чорний, темно-синій, патент, блиск. У жіночих образах трикутні бра-топи замість верхнього шару, довгі, облягаючі сукні теперішнього Ді Капріо. Загалом красиво, але тільки для пару десятків зірок у цьому світі і все, тому що не знаю, хто може собі натягнути таку сукню, куди піти, навіть маючи на це гроші, я оберу якийсь бренд, підходящий для моєї фігури. Хоча Кайлі виглядала не такою худорлявою і досить красиво на ній дивилася. Це теж плаття від Tom Ford, тому що вони мусять все вдівати цього бренду, на який ідуть показ. Виглядала вона дуже красиво. Не люблю Кардашнів, але якщо обирати між всіма сестрами, то мені найбільше подобається Кайлі. За чутками вона одна із найскромніших і найтихіших сестер. Не знаю, чи це правда, але хочеться в це вірити. Ще один корейський селебриті, дуже відомий актор Ті Чан Ук, йому 39 майже років. Блін, ну виглядає він, я не знаю, на 22, ну на 25 максимум. Ну майже сороківка, не знаю, ну дуже класні в них гени. Звісно, там і процедур багато, але знаєте, все одно, коли дуже багато якогось ін'єкційного застосування, це все дуже помітно. Актори, вони мають мати міміку, коротше, класно виглядає. Можете нам всім поїхати в Корею, слухайте, їсти їхню їжу, пити їхні напитки, води, і може так само будемо виглядати, бо це щось капець. Я сижу, мені 35, і в мене такі мішки під очима, що в них можна картоплю ставити. <laughs> Неймовірно розкішна дочка Майкла Джексона, Періс Джексон. Вона реально на нього дуже схожа, але вже після пластичних операцій. Прям ніс, все дуже на нього схоже. Я не знаю, чому це, як це, тому що в медіа багато років обговорювали, що діти Майкла мають світлу шкіру та світле волосся, а сам при тому генетично він темний, я не знаю, чи так правильно казати. Тому вони ніби і не схожі на нього, але от Періс підросла і на нього дуже стала схожа. І ось перед показом вона зустріла свою тітку Джанет Джексон, підбігла, так її обняла. О, це так мило. Дуже круто, що в них класні сімейні стосунки. Джанет Джексон, звісно, також неймовірно виглядала, позувала фотографам, видно, що їй подобалося, і вона в своїй стихії. Модний будинок Бальман та креативний директор Олів'є Рустен черпав натхнення з власного особистого шляху та еволюції, які він описує як нерозривну нитку між своєю естетикою та спадщиною Бальмен.
Його уява сягає корінням у дитинство, проведене біля моря, де він мріяв творити вільно, в дусі легкості, радості та гармонії. Ця енергія відображається в колекції в кольорах, що асоціюються з пляжем та природою, пісок, плавник, корал, оазис, а також у матеріалах та кроях, які є плинними, повітряними та жіночними, що втілюють свободу, рух та автентичність. Серед зірок були помічені Аніта, Елтон Мейсон, Анна Вінтур, Кара Делевіль і ще дуже багато зірочок. Пам'ятаєте, я вам казала, що нікого з України не запрошують нікуди, що в нас стільки блогерів, мільйонників, інфлюенсерів, і що нікого нікого не запрошують ні на яке шоу. І як тільки я це сказала, L'Oréal Париж повертається на свій восьмий щорічний модний показ і запрошує нашу Катю Сільченко. Ось вона красиво маневрує, просто зірочка, неймовірна, пишаємось. Ось нарешті наші когось бачимо. Ні, дуже вона красива, дивіться, які в неї очі, і ще взаді деякий південно-корейський актор. Отже, показ мод від L'Oréal Париж організований в рамках тижня моди в Парижі. Він є винятковою подією, яка щороку святкує емансипацію жінок. Шоу під гаслом Liberty, Equality, Sisterhood, свобода, рівність, сестринство зібрало відомих амбасадорів бренду та знаменитостей, які представили вбрання від провідних модних домів. На подіумі дефілювали амбасадори L'Oréal зі всього світу, серед яких Кендал Дженнер, Єва Лонгорія, Кара Делевінь, 87-річна Джейн Фонда і, звісно, наша розкішна Катя Сільченко. Ось вони всі зірочки тут, і, до речі, Хайді Клум також була. А Єва Лонгорія просто приголомшила всіх. 50-річна знаменитість з'явилась на подіумі в елегантному монохромному вбранні від українського бренду Баликіна. Виглядала приголомшливо дійсно. 50 років, я не кажу, що це якийсь страшний вік, ми всі там будемо, дай Бог. Все одно 50 років вона виглядає на тридцятку. Може, вона в Південній Кореї трошки пожила. Що скажете, як вам огляд, що вам сподобалось, що не сподобалось? Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях. Не тільки Єва Лонгорія цього тижня сяяла в українському бренді, а також Аріана Гранде засвітилася в сукні відомого українського бренду Леве Кутюр. Сукня повністю виготовлена зі смужок тюлю, що утворюють шлейф, і таку ж сукню вдівала Ліса із Blackpink на Емі, і тоді ці світлини з цією сукнею розлетілись по всьому світу і назвали це найкращим образом. Я, до речі, також розказувала про Емі, показувала Лісу і не згадала зовсім про ось український бренд Леве Кутюр. Мені ще підписниця написала в коментарях, що було дуже приємно, до речі. А що ж до Аріани, ця сукня їй була потрібна для рекламної кампанії Rem Beauty. Вона постає там в образі казкової феї, і ця сукня їй дуже якраз сюди пасувала. А що ви скажете?
Зіркова пара Ніколь Кідман та Кіт Урбан таки розсталися. 30 вересня 58-річна кінозірка офіційно подала на розлучення. Це вже офіційна інформація. Отже, згідно з документами, які отримали журналісти, жодна із сторін не вимагає аліментів ні на себе, ні на утримання доньок. Ну, це вже дуже добре. А доньки в них є дві: 17-річна Сандра Роуз та 14-річна Фейс Маргарет. Час, який проводитимуть дівчата з кожним із батьків, Ніколь із Кітом буцімто розподілили так. Я цитую те, що я читаю. 306 днів мамі і 59 днів татові. Якщо вони це все прораховують в судах, то я просто в шоці. Важливе рішення стосовно дочок Кідман із Урбаном прийматимуть, звісно, разом. Окей. Ділитимуть майно зірки не будуть, кожен залишиться при своєму. Обоє в графі про дохід зазначили, що він становить понад 100 тисяч доларів на місяць. 57-річний музикант підписав відповідні документи 29 серпня, а його екс-дружина 6 вересня. Як причину розлучення актриса вказала класичні нездоланні розбіжності. До слова, як повідомляють джерела, 57-річного музиканта вже є інша жінка, хоча достеменно невідомо, з'явилась вона до або після його розриву з дружиною. А ще я чула, що в нього якісь проблеми з забороненими речовинами, але це лише чутки, не хочу нічого стверджувати. Трішечки шкода, пам'ятаю, яка вона була щаслива, коли з ним тільки починалися стосунки, вони всюди разом виходили, і усміхнені, але, ну, любов прийшла, що зробиш. Ну а на сьогодні у мене все. Я вам дуже щиро дякую, що ви дивитеся ці відео, переглядаєте. Я бачу, як росте активність. Я вам за це дуже-дуже сильно вдячна. І, до речі, сьогодні вирішила без українських новин, хотіла трошки відпочити, бо як зайшла в цей інфопростір, скільки там всього, це Мандзюк якесь інтерв'ю знов дала. А я ще думками на тижнях моди збираю, хто там, де, які BTS, що, куди, як. Коротше, я вирішила трошечки сьогодні змінити випуск. Але українські новини нікуди не дінуться, про них я теж буду розказувати вже наступного разу. І вже по традиції бажаю вам надзвичайно мирного дня, надзвичайно мирної ночі. Хай ми всі гарно поспимо і гарно прокинемося мирно. І обов'язково далі буде.